Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу це Всесвітній день серця. І сьогодні у нас два спікери. Це Кличко Володимир Іванович, генеральний директор Миколаївського обласного центру контролю профілактики хвороб міністр охорони здоров'я та забороня Алла Борисівна, кардіолог вищої категорії, головна позаштатна експертка з функціональної діагностики. Доброго дня і вам слово. Доброго доброго дня. Власне, чому ми сьогодні зібрали? Ну, всім відомо, що, на жаль, структура смертності, я вибачаю, що починаю з такого сумного слова, але смертність іменно від серцево-судинних захворювань займає перше місце серед неінфекційних захворювань у всьому світі. Тому ми присвячуємо дійсно серцю так багато уваги в нашому житті. Статистика не тільки всеукраїнська, але й всесвітня, дуже сумна. За останні три роки, на жаль, вона, можливо, не така достовірна, тому що втрутилася епідемія covid 19 яку зараз до речі іменують синдемією, а не пандемією, тому що тут пересікаються як інфекційні, так і неінфекційні захворювання. От. Але по статистиці щодо України, на сьогоднішній день структура смертності від серцево-судинних захворювань складає майже дві третини, тобто 67%. Якщо взяти в абсолютних числах, за рік це приблизно 400 тисяч людей. І якщо так порахувати, це, скажімо так, майже як місто Миколаїв зараз, з урахуванням того, що в нас хтось поїхав, хтось приїхав, це дуже велика цифра. Що ще хочу відмітити? Що з цих 400 тисяч приблизно 75% помирає передчасно, тобто це раптові смерті. І не просто раптові, а у молодому працездатному віці від 30 до 69 років, як нам рекомендує Всемірна всесвітня організація здравоохорони, так їх рахувати. Тому хочеться приділити більше увазі профілактиці на сьогоднішній день. Що Включає в себе профілактика. Це наскільки можливо в наших умовах здоровий спосіб життя, а його можна соблюдати в будь-яких умовах. Я вважаю. Я назву лише основні принципи. Я думаю, що вони всім будуть зрозумілі. Для того, щоб зберегти своє серце максимально здоровим, потрібно відмовитися від тютюнопаління, не зловживати алкогольними напоями, побільше рухатись. Тобто гіподинамія це на сьогодні біч у всьому світі, так як закомп'ютеризовані наші діти. І дорослі, і таке інше. Ну, звичайно, зовнішні фактори, те, що зараз відбувається, дуже впливає. Але, тим не менше, якщо ми будемо більше рухатись, знаходити собі якісь заняття, ми будемо уникати і цього. І, звичайно, правильне здорове харчування. Насамперед, це максимальна відмова від тваринних жирів. І так як гіпертонія йде поруч з усіма хворобами серця, це обмеження харчової солі. Це такі основні принципи. Якщо дозволите, я скажу декілька слів про те, чим ми можемо допомагати населенню Миколаївської області. Значить, на сьогоднішній день в обласній лікарні є два стаціонарних ангіографи, які дозволяють нам працювати одночасно в двох операційних. Краткі зроблю такий екскурс в історію хвороби. Обласна лікарня першою почала робити коронари ангіографії у Миколаївській області. Це відбулося в 2004 році. А з 2007 році стали Робити стентування. Також з 2003 року ми ставимо електрокардіостимулятори пацієнтам безкоштовно. Це завдяки нашій обласній держадміністрації. Це також була перша область на Україні, яка почала цей проект. І на сьогоднішній день в нас практично немає пацієнтів, кому б ми імплантували електрокардіостимулятор, куплений пацієнтом. Всі вони були бюджетні. Є зараз з цим певні проблеми, але ми максимально тримаємо це на контролі і. Стараємося забезпечити своїх наших пацієнтів в нашої області іменно безкоштовними електрокардіостимуляторами. О, у нас дуже кваліфіковані лікарі. Всі пройшли. Курси не тільки в Україні, а й в різних країнах світу. Не буду перечисляти яких. Є можливості функціональної діагностики. Тож запрошую всіх бажаючих, якщо є якісь проблеми до нас в обласний кардіологічний центр на обстеження, на лікування. Спочатку на огляд спеціаліста і спеціаліст вирішує, що потрібно йому які обстеження і далі, які кроки робити. Дякую. Ну, пані Алла вже сказала про основні напрямки. Саме чому я сьогодні присутній на цьому брифінгу генеральний директор Центру контролю та профілактики хвороб, а хочу знову ж заявити про таке, що з 1 жовтня набирає чинності новий закон України про систему громадського здоров'я, це інноваційна річ, це національний документ серйозного рівня, який вносить великі зміни у відношення як людей до свого здоров'я, так і цілого суспільства, і в тому числі Міністерства охорони здоров'я до кожної людини і до суспільства. Тому величезні моменти, які там прописані, а вони величезні, тому що це. Прийняттям цього закону внесені зміни і доповнення до 33 законів України. Інших я вже не говорю про підзаконні акти, тобто про постанови Кабінету міністрів або накази Міністерства охорони здоров'я або Міністерства освіти. Це серйозні речі. Тому. В цьому ж законі і приписана роль саме центрів контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, де ми будемо займатися такими проблемами, як аналітичний збір аналітичних даних. Бо на сьогоднішній день Алла Борисівна вже сказала. Ми навіть не маємо достовірної статистики. Це, Це пов'язане із ковідом і з військовою агресією Росії, але й до цього не зовсім так були побудовані підходи до вивчення здоров'я кожної людини. І в цілому суспільства цей закон веде нас в євроінтеграцію, тобто, в принципі, європейського здоров'я. А про це ми саме вже говорила Алла Борисівна, оскільки, наприклад, я вам скажу так, що життя наших жінок в середньому на сьогоднішній день це 72 роки, а чоловіків взагалі 66. Mm. В той час, по статистиці, як жінки живуть в європейських странах до 80 років, а чоловіки до 70 Мідесяти і тому от саме ми говоримо про неінфекційні хвороби. І до речі, хочу сказати, введений такий термін. Епідеміологія неінфекційних захворювань, тобто, тобто це буде ціле розслідування, про яке я кажу, і головну функцію буде грати саме центр контролю та профілактики. А якщо в цифрах говорити, то неінфекційні хвороби надають збитки нашій державі більш ніж 12 мільярдів на рік, щоб ви розуміли. І велику частку цього якраз складає серцево судинні захворювання. Сам закон по собі передбачає відповідальність не лише держави перед кожною людиною, але й людини перед державою це знову ж таки здоровий спосіб життя і таке інше. Але Борисівна вже сказала за основними принципами. Але в цей час я дозволю собі нагадати ще, щоб ми з вами в умовах війни. Навчилися знімати стрес, бо стрес теж великий фактор того, що знову ж таки впливає на розвиток серцево-судинних захворювань. І, і я дякую Борисовні, вона теж сказала про той же ковід, а я скажу більш за те, існує. Ціла низка обов'язкових щеплень, які необхідно необхідно проводити, бо на сьогоднішній день існує кампанія проти проведення щеплень. Дехто питається, ну хоче зробити так, щоб наші діточки не були в умовах Європи, скажімо так. Хочу нагадати, що всі цивілізовані страни, європейські в першу чергу, мають свої національні календарі. Якщо ми як кардіолога спитаємо Борисівну, які наслідки можуть бути після перенесеного кору, епідемічного падатиту, ті ж дифтерії – це велика. Чизні проблеми і тому, що і вони впливають Самого саме молодого віку. Молодого віку. Тому я закликаю всіх батьків, дідусів все ж таки уважно підходити до питання вакцинації, тому що захистити себе від ускладнень серцево-судинної системи ми можемо через проведення своєчасне певних щеплень. В принципі, я сказав все про те, що хотів. Можна я трошки ще доповню те, що сказав Володимир Іванович, стосовно щеплень і взагалі будь-якого обстеження та лікування. Ми всі знаємо, що інтернет просто кипить від різних реклам, різні відомі люди, артисти, навіть лікарі. Начебто рекламують якісь засоби, які виліковують з одного дня гіпертонію, аритмію та ще щось на жаль, ми не можемо на це вплинути. Я просто закликаю всіх людей не довіряти цій інформації. Вона абсолютно нічим не обґрунтована. Будь ласка, звертайте до того лікаря, кому ви довіряєте, але це повинен бути професійний лікар, і тільки він вам скаже і стосовно обстеження, і стосовно лікування, і звичайно вакцинації. Тобто не вірте тому, що пишуть в інформації просто так, на правах реклами. На жаль, ми втрачаємо час і втрачаємо людей. І я ще хочу доповнити спасибі. А пані Алла вже сказала з цього приводу, і тут ще необхідно розуміти свою сімейну історію про що я хочу сказати, yeah. тому що да дивитися, у кого з ваших родичів були такі спадкові захворювання на серцево судинні, і тому ніж лікар або сімейний лікар, або професіонал, як кардіолог, може сказати, що необхідно зробити, як лікуватися. Тому ну, я пропоную звертатися. Все ж таки саме лікування, до лікування. це дуже погано. Скільки. Разів, я думаю, ви всі бачили і чули, як в аптеці кажуть, дайте мені те, що приймала сусідка, або родичка, або подружка, або ще хтось. Це просто недопустимо. Тому ще раз закликаю, просто звертайтесь до лікарів будь-якої професії, але щоб це були лікарі, які вам зможуть допомогти пояснити, зрозуміти. Ну, і тоді ваші серця будуть в надійних руках. Хвороб, а є яка статистика по миколаївській? Звичайно, по миколаївській є, але розумієте, на неї дуже вплинула війна. Тобто частина населення в нас виїхала, це люди похилого віку, частина приїхала із інших областей. Значить, за 12 місяців 2022 року можу вам сказати, що у нас в обласному центрі проліковано десь близько півтора тисяч осіб. Але коли війни не було, в нас лікувалось і більше трьох тисяч осіб. З них інфарктів, тож те, що ну, може привести до смерті, було у тому році. Близько 400 осіб, але цей рік вже в нас маємо трошки більше. За всю область, значить, за той рік, по всій області було 1100 інфарктів. Але це неправильно, насправді їх було більше. Просто деякі, я вибачаю, за такий термін, вони не доїжджають. Це летальність на догоспітальному етапі, вони навіть не встигають викликати швидку допомогу, якщо це якісь віддалені села або райони. Тому офіційна статистика така: по Миколаївській області інфаркти міокарда десь 1100, За цей рік ми також підрахували трошки, що буде десь півтори тисячі. В обласному кардіоцентрі я зразу вже трошки розширюю на ваше запитання відповідь. Ми працюємо по державній програмі оказання допомоги людям з гострим інфарктом міокарда, але потрібно. Якомога швидше звернутися до лікаря будь-який куточок області має можливість викликати швидку. І чим раніше такого хворого до нас доставлять, тим швидше і краще буде йому доказана допомога. Ще раз хочу підкреслити, що допомога для пацієнтів з гострим інфарктом міокарда в нас на сьогоднішній день абсолютно безкоштовна. Тобто обладнання і все, що для нього потрібно, для цих пацієнтів є. Для пацієнтів з хронічними захворюваннями трошки інша ситуація, але ми теж максимально йдемо їм на зустріч. Дякую дуже питання анісамоліканерані квісті. Володимир Іванович, можете пояснити зараз? Пішла така тенденція на захворювання. Кажуть, по типу коронавірусу, але це щось е, як під Можете розповісти, що це за хвороба така у нас так. конкретна назва цієї хвороби? Бачите, ні? Це ж ново такі, пішли такі розмови. Це про те, що сказала тільки Шолла Борисівна. Ви почули мене? Відповідь така. Ми з вами стикалися з тим, що типи вірусу були різні. Ми ковід знали, як він з'являвся. Тому іде знову ж таки мутація вірусу. Якщо це є ковід, то ковід буде визначений лабораторними дослідженнями. Я вас запевняю, що в нас достатньо і швидкісних тестів, і ПЛРів, і всього і іншого. А то, що схоже, може бути, ви спитаєте кардіолога, він вам скаже, скільки пневмоній різної тіології може бути. Тобто, пневмонія або запалення легень, це не значить, що це ковід. А розмови знову Такі в інтернеті, хто щось сказав, вже відповідь була. Тому я запрошую теж, якщо є якісь симптоми, йти до лікаря, визначатися, тестів достатньо і зразу скажуть, ковід це чи ні, але ж воно лікується тоді симптоматично, не більш того. Специфіки лікування іншої немає. Так що не гайте часу. Часно звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням. Володимир Іванович, тільки що анонсував у нас дійсно достатньо тестів і тести високої якості. І люди, які на них працюють, теж обучені професіонали. Володимир Іванович це особисто перевіряв. Так що нашим результатам іменно Миколаєвої області можна абсолютно довіряти. Станом на зараз там був ну я думаю, давайте так. Я коротко скажу. Я вас почув це до серцево судинних до дня серця. Не відноситься, але я скажу так: все знаходиться на контролі стан води. У нас на сьогоднішній день в централізованому водопостачанні міста Миколаєва питної води гарантованої якості для вживання населенням немає. Всі попереджені про це, тому є альтернативи. А визначення, що стосується вірусів, знаходок, коліформ тобто це все відпрацьовується. і Повірте мені, зразу ж, якщо десь якесь альтернативне джерело визначається цього приводу, ми ведемо моніторинг. Зразу ж приймаються всі заходи. І ви бачили, що і всі питання вирішуються тут же. Тому це не питна вода. Мі, додаткові питання, ми можемо окремо записати трошечки пізніше, але окремо ще є питання по тебе. А можна поставити запитання лікарю вощо категорії? У вас багаторічний досвід. Порадьте, будь ласка, нашим пацієнтам, людям, які будуть дивитися і в селах, і в громадах. Це, це відео, якщо навіть немає проблем серця, серце. обов'язково там раз на рік проходити кардіограму і на що звертати, наприклад, малючка при огляді. По-перше, на спадковість. Дуже добре про це нагадав Володимир Іванович. Якщо в сім'ї були випадки передчасної смерті в молодому віці, будь-яких причин, не пов'язаних з травмою або якимись там зовнішніми наслідками, це може бути раптова смерть у вісні, таке, на жаль, буває, то цим людям обов'язково, починаючи з молодшого віку, треба хоча б раз на рік спочатку звертатись до сімейного лікаря. І сімейний лікар визначить, в якому випадку треба кардіограму, в якому аналізи. Для чоловіків і Хвороба серця, що на сьогодні є такою найпоширенішою хворобою, починає розвиватися раніше, ніж у жінок. Це такі особливості наших організмів. Тому чоловікам раніше ми казали після 40, а тепер ми кажемо після 30. Бажано. Якщо спадковість обтяжена, тобто є такі випадки в сім'ї не дуже хороші, то починаючи з 30-річного віку, якщо ні, з 40-річного Окрім кардіограми, бажано робити ліпідний профіль обов'язково. Хочу сказати, що це не просто загальний холестерин, крові, Які зараз всі роблять і кажуть, він підвищений чи ні, треба обов'язково робити ліпідний профіль. Не всі сімейні амбулаторії його можуть робити, але будь-яка лабораторія його робить, і насправді він не такий уже дорогий. І це дуже важливо, тому що він одразу показує рівень тих ліпідів, які можуть. Визивати і давати прогресування атеросклерозу, і від цього залежить подальша профілактика або лікування. Ну, Інші аналізи, то вже які скаже сімейний лікар, а для нас дійсно спочатку кардіограма, ліпідограма. Якщо будуть якісь підозри на захворювання серця, то цього пацієнта вже направлять далі на ОЗД серця, можливо, на комп'ютерну томографію, на вантажувальні тести. Ну, Починається з цього. Це кардіограма, ліпідний профіль і ще, можливо, глюкоза. Тобто цукор, так як цукровий діабет і серцево-судинні захворювання вони завжди поруч, якому колегі. Є запитання ігор, чудосвідок інфонову, ви сказали про виклик швидкої, а можливо варто нагадати українцям аколавіцям, які кроки до виклику швидкої принесені у текстаної ситуації конкретно коли викликати швидку Ну, по серда. Якщо ми підозрюємо, що це проблема з серцем, у пацієнта не завжди все починається іменно з болю за грудиною. Але типовий біль при інфаркті починається дійсно. Може бути не в ділянці серця, як всі звикли казати, зліва, а посередині грудної клітини або в міжлопатковій ділянці. Це сильний, нестерпний, пекучий або тиснучий біль, який може віддавати в плечі, в шию, в нижню щелепу. І бувають такі випадки, що люди з цим звертаються. До кого в першу чергу? До невролога, навіть до стоматолога, можливо, до пульмонолога. Так от, якщо з'явився такий нестерпний, пекучий або тиснучий біль вперше в житті, і він супроводжується крім цим, крім цього, загальним поганим самопочуттям, тобто холодний липкий піт, можливо, навіть втрата свідомості. То треба, не гаючи часу, шукати можливості викликати швидку. Е, якщо швидкі зараз майже всі оснащені кардіографами, тобто діагностика інфаркту, це помімо симптомів, ще й кардіограма. Якщо швидка не має такої можливості, вона що зробить? Окаже першу допомогу і госпіталізує його до найближчого медичного закладу. А там уже буде зроблено кардіограму, яку нам завжди можуть передати в наш центр. або… Телемедицину або по інтернету, це зараз зовсім доступно, і ми вже тоді вирішуємо. Тобто, саме перший симптом ще раз наголошую, це біль, незвичайний для пацієнта, нестерпний пекучий біль в грудній клітині з радіацією або в руки, або в шию, або в плечі, або в спину між лопатковий простір, або в нижню щелепу. Ще іноді буває радіація в верхню частину живота. Тому я вже кажу, чому важливо звернутися до лікаря, бо бували такі випадки, що люди саме собі призначали ендоскопію. З інфарктом. Тому тут, можливо, такі оці два фактори: те, що раніше такого не бувало ніколи, і дійсно нестерпний пекучий біль. Це такі два пожалуй, фактори, які можуть навести на думку, що це може бути інфаркт міокарда. Вік, значення немає. Звичайно, що чим старша людина, тим більше вірогідність цього, але в нас бували випадки і в 20 років інфаркти. Так вони поодинокі, но бували. Тому обов'язково при такій ситуації треба розвивати швидко, викликати. Дякую. Угу. колеги є за Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і будьте всі здорові. Навзає.